Міністр оборони Великої Британії Ґрант Шаппс під час конференції з питань оборони у Лондоні заявив про надання Китаєм Росії летального озброєння, що може бути використане у війні проти України. За його словами, ми маємо докази співпраці Росії та Китаю у галузі озброєнь, які застосовуються в Україні. Про це повідомили Reuters та Independent. Дані британської і американської розвідок підтверджують, летальна допомога вже надходить чи надходитиме з Китаю до Росії, а звідти в Україну. Під час виступу Грант Шаппс зауважив про зближення Росії та Китаю. Обсяги торгівлі між країнами зросли на шістдесят чотири відсотки. Це показує, що йдеться про набагато тісніші відносини між Москвою та Пекіном. До прикладу, Financial Times сповіщала, дві тисячі двадцять третього року дев'яносто відсотків чипів, імпортованих Росією, надходили з Китаю та використовувалися у виробництві ракет, танків і літаків.